Усім самим найкращим величезний привіт. Розпаковка покупок із магазину Аврора. І в нас сьогодні неділя. Я вам бажаю найкращої неділі, гарного затишного вечора, тихого вечора, спокійного. Нехай він буде у вас самий найкращий. І на календарі в нас вже двадцять третє лютого. Ще трішки і на вулиці буде а, тепло. В нас похолодало, лютий, знаєте, завжди такий прохолодний і а, дійсно лютий а, з температурою да, навіть мінус дванадцять було. Ось. Ну що, ви просили, щоб я показував розпаковки покупок. Ось я з Аврори також обіцяв, що я вам покажу свої покупки. До речі, дуже багато писало коментарів, що в магазині Аврора у нас таких знижок немає. Дехто писав, що вже зранку все порозкупили. Бачите, в різних регіонах чомусь по-різному працюють Аврори і різні акції, різні товари. Не знаю, з чим це зв'язано. Хотілося, щоб хоча б ціни в магазині Аврори відповідали ті, такі, як, ну, як в кожній Аврорі по мережі. Ось. Асортимент, звичайно, що може відрізнятися, тому що в деяких може швидше завозити, в інших трішки пізніше. Але багато пишуть, що в нас такого не було, в нас такого не було, в нас такого нема. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Телефонуйте на гарячу лінію, запитуйте, що вам будуть говорити. Тут я вже безсилий. Так, розпаковка. Взяв млинці по-домашньому. Я вже купував їх, ці млинці, там у них є оладки є, і ще щось є. До речі, непогано, навіть є бельгійські вафлі я готував. Ще щось, ще щось навіть я купував, вже не пам'ятаю. Мені сподобалось просто налити води, розкалапуцькати і вже млинці готові. п'ятдесят п'ять гривень зараз коштує ось ця печінка млинців. Так, далі я взяв ось ці вершки, але зверніть увагу, це не вершки, а замінник вершків. Ось. Не знав я, що це замінник вершків. Там стояли поруч і вершки також. І навіть хтось в коментарі мені написав, що краще купувати вершки, а не замінник вершків. Дякую також за коментар. Це, мабуть, я теж не догледів. Бачите, великими буквами написано вершки до кави. сорок чотири гривні коштує печінка, двісті грамів оцих е, замінник вершків. І поряд стояло також в Аврорі вершки до кави п'ятдесят п'ять гривень без знижки. Хоча ці також п'ятдесят п'ять гривень, але на них була оця зараз акція сорок чотири гривні. Так, ну ви ж зараз, ну ви ж знаєте, да, що зараз день народження у магазину Аврора. Тому сьогодні останній день, що можна придбати з хорошими знижками. Дійсно, знижки непогані в магазині Аврора зараз. Потім взяв оці соуси. Не знаю, я їх ніколи не купував, хочу спробувати. Вони по дев'ятнадцять гривень, болоньєзи та соус а, чилі.
Це також, як для мене, можна сказати, новинка. Спробую обов'язково. Хто вже купував, залишайте свої коментарі. По двісті грамів. Знаєте що? Що я вам хотів розказати? Дивіться, що я купив. <laughs> Я взяв дві пачки. Клей-пастка від гризунів. Я не знаю, як оця мишка залізла на поверхівку, величезну високу поверхівку, як у мене вона сидить на поверсі. Ось, чесно кажучи, я би не купляв оці пастки, але миша сама себе видала. Я приготував мусорний пакет, щоб викинути, поставив його поряд з відром. Ну, у відро вже застелив звичайний новий пакет, а оцей е, з мусором, зі сміттям, зі сміттям поставив поряд. Ось. Зранку я заходжу на кухню, дивлюсь, щось не то, чому пакет <laughs> знизу з, з дирочкою, і з нього все, все вивалюється. Я думаю, ну, напевно, прорі... десь щось, чи прорізав, чи що, на це не звернув уваги, заклеїв скотчем, щоб по дорозі нічого не розгубити до смітника, а викинув. А вечором приходжу додому, все добре, поїв там, все прибрав, і коли я там щось робив, чую, щось десь таке шкрябеться. Думаю, ну, ну десь щось непонятно, що чи, чи провід, бо в нас тут провід погано так висить біля вікна на вулиці. Думаю, може це він так, може вітер, і коли вітер, він так, знаєте, шуршить, шумить, і його відчутно так. Ось, я думаю, та ні, це не звук провода. Я ж, я ж тихенько все встав і стою, думаю, що, ну що ж це таке? І чую, вона там в куточку собі щось шкрябеться, шкрябеться. Я кашлянув, затихло. Пройшов деякий час, знову шкрябеться, шкрябеться, чи щось гризе, чи щось зі смітника в мене вкрало. І я думаю, ну мені шкода тебе лопати і викидати, якщо би ти тихенько сиділа би, я би не знав би, що ти є. Але, на жаль, я буду тебе, я хочу злапати <laughs> і винести жительку. Так, далі. Засіб для миття підлоги, дуже хороша ціна. Взагалі супер, двадцять дев'ять гривень за цілий літр, але мені здається, що цей засіб не потрібно розбавляти, просто наливати його у, у цю швабру. У мене швабра ця спеціальна для миття підлоги, де є відсік, щоб наливати рідину для миття підлоги. І коли ти миєш підлогу, просто натискаєш на цей язичок, що біля ручки, і вода бризкає. І таким чином можна помити підлогу. Ось, і взяв також спробую цей Веллі, хороша ціна. Ніколи не купував цей Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів. Завжди користуюсь ось цим таким великим літровим. Ви знаєте, да, вони в жовтих, в зелених, білих, бірюзових <clears throat> таких упаковках. Я думаю, я спробую ось цей. Давно хотів його спробувати. Тут о, вже сімсот, мені здається, було сімсот п'ятдесят. Ну, добре. Да, було сімсот п'ятдесят, чесно вам хочу сказати, пам'ятаю. Спробую ось цей, шістдесят дев'ять гривень, непогана також ціна. Я знаю, що доместоси ці, які я купував, ось ці хороші. Спробую ось цей. Також залишайте коментарі, хто вже купував. Їх є два види, є морська свіжість, є лайм. Свіжий лайм. Спробую цей свіжий лайм. Пінка Сама забрав останню для миття посуду. Ціна її сорок дев'ять гривень, триста грамів. Я знаю, що пінка Фейрі, оця, знаєте, да, я показував часто у своїх відео, пінка Фейрі теж дуже крута. Її буквально один раз натискаєш, і цієї піни достатньо буде помити посуд. Вона дуже концентрована. Ну, не знаю, чи сама буде також ця концентрований засіб. Також, хто купував, залишайте коментарі, будемо вам вдячні. Спробую, ще й за таку ціну, так вона сімдесят з чимось гривень а, її ціна була. Спробую саму. Взяв гель для душу, хоча в мене є гелі для душу, але я так подумав, ну, йдемо до літа, а літом я дуже часто приймаю душ і зранку, і вдень, і ввечері. Ось, навіть три в одному, але я буду використовувати його як гель, як гель для душу. Не люблю, коли от пишуть там два в одному, три в одному, один засіб і для голови, і для обличчя, і для тіла. Це неправильно, мені здається. Це просто маркетинговий хід. Після таких гелів для душу, три в одному, на голові з'являється лупа. шістдесят дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це також дуже хороша ціна на сімсот п'ятдесят мілілітрів гель для душу. Це Польща. Їх також, здається, якщо не помиляюсь, є два види. Ну, в нас був один. Так, далі. Взяв серветки. Зверніть увагу, я е, завжди показую, ну, принаймні, акція завжди на серветки, які по сто п'ятдесят штук, оці білі хустинки двошарові, по сто п'ятдесят штук. А тут акція дуже хороша на оці серветки двісті штук. Завжди дорогі були. Вони навіть по сорок вісім були в акції. Це рахувало, що ніби добра ціна, коли зі знижкою. А от зараз можна їх придбати за тридцять сім гривень, тут двісті штук, також двошарові. Тому взяв декілька пачинок, думаю, хай буде. Вони в мене і на кухні стоять, і в кімнаті.
Взяв три коробки. Рушники паперові, я забрав останню, шкодую, так треба було, може, ще пошукати або запитати, може би ще винесли. тридцять чотири гривні паперові рушники, дві штуки. Це дуже хороша також ціна. Двошарові, сто відривів. Нормально, одну упаковку. тридцять чотири гривні, якщо є ще ваші Аврорі, хто сьогодні ще піде на закупи, обов'язково візьміть, тому що дійсно хороша е, ціна. І взяв ось такі два рушники. Також, можна сказати, хороші. Вони не двошарові, вони просто трішки грубше, здається, ніж ці. А може я помиляюсь. Я колись їх давно-давно купував. Давно їх купував і зараз знову взяв. Вони по дев'ятнадцять гривень, так вони по двадцять дев'ять, якщо я не помиляюсь. Ну, зекономити також десять гривень на кожному рушнику, там це також економія хороша. Взяв вологі серветки, дуже хороша також ціна. Вологі серветки. Тут сто двадцять штук Aqua Baby, упаковка з клапаном, і ціна їх десь я писав двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Да, двадцять дев'ять гривень. Теж задоволений ціною, тому що зараз купити за двадцять дев'ять гривень сто двадцять штук, це треба пошукати в магазинах ще й зі свічкою, як то кажуть. Ось. І взяв свої улюблені серветки, це взагалі без слів. Я вже хотів давно їх купувати, у мене остання пачка закінчується вдома. А вони чорні не тільки ззовні, не тільки упаковка сама чорна, вони ще й чорні всередині. Дуже крутий аромат, такий насичений. Це Натурела, тут сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень, акційна ціна. І також взяв а, дві пачечки. Ось. Час підходить, час летить дуже швидко. Ось, і тому, здається, будемо готуватись до Великодня. Він пролетить так швидко, наступить так швидко. Я от пам'ятаю, як минулого року Великдень дуже швидко пролетів, всі чекали. Я взяв оці прикраси, я поставлю їх на стіл, у вазу. Думаю, не буду чекати. Вони по сімнадцять гривень, така ціна. Але, друзі, не забуваємо, що Великдень – це не кролики, зайчики. Що таке Великдень, я сподіваюся, ви знаєте. Ось, я вже, як хто замітив, поміняв свій декор на кухні, на столі. І вже трішки згодом, через місяць, вже поміняю на декор до Великодня. Вже придбав гарні Ну, гарна декорація. Ось, тому подивитись, хто часто дивиться мої огляди, побачите, як я зроблю до Великодня стіл. Це все були, всі були мої покупки. Я задоволений. Дуже дійсно хороші акції зараз в Аврора. Хочу також вам, як завжди, побажати економних покупок і до зустрічі у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.